Моя перша робота в цій індустрії вже дуже давно була в продажі. Я ходив по вулицях, стукав в двері і пропонував людям безкоштовні дахи. І знаєте, як це працює? Я вам кажу з свого досвіду. І це я з декількома компаніями мав справу, всюди все однаково. Я з того моменту з сотнями людей говорив і працював, і вони в нас працюють теж, всюди все однакове. Приходить ця людина, стукає до вас в двері, 9, не завжди, 9 з 10 разів, і каже: "Слухай, я такий, то я такий хороший, в тебе є damage, давай ми тобі безплатно дах зробимо по страховій компанії". Якщо ви кажете: "Звісно, без проблем", тоді ви підписуєте бумажку, якийсь там contingency agreement, що би це не було. І вони з цього заробляють. Мені платили там 200 доларів, чи якщо дах, якщо сайдинг, там більше було, що було дуже класні гроші. Зараз вже більше, звісно, бо вже пройшло 10 років, але і все. Ця людина не знає, що таке пошкодження. І це не про пошкодження, навіть це про те, що покривається вашою insurance policy, розумієте? І вона не уявлення не має, що там, все, що їм треба, це назва вашої страхівки, ваш номер страхового поліса, ім'я, прізвище, номер телефону і все. Не купляйтеся на це. Якщо є багато людей, компаній, які знають, що робити, вони вас питають insurance policy, вони вам розказують, що до чого. В цьому нічого поганого немає. Кожен працює як вміє, кожен працює як хоче. Але ви, як клієнт, як споживач, маєте знати, що є певний стандарт, і ви не можете просто, знаєте, першого попавшого додому пускати.